Зараз переїхали на збирання дев'ятого валу. Уже отряд номер два запустився, це Нью-Холланди. І зараз...
Ляже, не дасть.
Не ляже, не дасть. Привіт аграріям з України. Якщо ви мене зараз бачите, то ви знаходитесь на YouTube-каналі Агро-Ритм. І ви не тільки на YouTube-каналі, а також і віртуально в нас в господарстві. І сьогодні ми вам покажемо перший день збирання озимого ячменю, тому що зернозбиральна кампанія двадцять двадцять три стартанула. Об'їдемо ті отряди комбайнів, які вже пішли в роботу, поділимося врожайністю і в кінці коротенько розповім технологію, яка допомогла нам збирати такі врожаї, які зараз саме ми збираємо. Не забувайте підписатися на наш канал і не забувайте, що ми є виробником насіння соняшнику, кукурудзи, а зараз також і пшениці та ячменю. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на YouTube, буде цікаво. Що ж, і ми долучаємося до зернозбиральної кампанії двадцять двадцять три. І так, як ви зрозуміли, починаємо ми зі збирання озимого ячменю. Зараз конкретно стою на площі, де висіяний сорт Луран. І скажу відверто, почну одразу, тому що всі зараз сидять свого роду, особливо в центральній Україні, на півночі, коли люди, особливо які ще не почали збирати ячмінь, всі сидять на іжої, що по врожайності. Скажу відверто, що якщо відкинути всі ті моменти, які відбуваються в країні, то врожайність поки що радує. Зрозуміло, що ми проводимо зернозбиральну кампанію на станом на зараз буквально чотири-п'ять годин, але перше розуміння вже таке є. Але зараз, скажу відверто, перше поле, ми вийшли сюди найменшими комбайнами для того, щоб вибігти свого роду на Любашівське відділення, спробувати, піде чи не піде, знаєте, як проходить перший день жнив, це дойці. І, в принципі, зараз, ну, гони тут не найдовші, але з семиметровими жатками їм не вистачає бункеру для того, щоб піти в кінець і повернутися назад. Зараз переїжджаємо від дойців, які збирають луран, і проїжджаємо повз ділянку гібридизації альдазору. Отаку, може, її приблизиш, як вона виглядає. То хочу вам сказати, що насіння ячменю, пшениці, соняшнику і також кукурудзи, ріпаку Є, чекає тільки на щось, на те, що виросте, а щось на, вже на допрацювання. Працюйте з агро-ритм. Зараз переїхали на збирання дев'ятого валу. Уже отряд номер два запустився, це Нью-Холланди. І зараз будемо рахувати приблизно, що сипе тут. Нагадаю, там Луран вже в районі сімдесяти, де збирають дойці. Далі буде, будуть джондіри і також класи. Поїхали. Переїхали на Бобрицьке відділення. Тут зараз лише один комбайн, тільки одне поле готове. Тут у нас ячмінь Снігова королева, ес шістсот сімдесят джон дир і ес сімсот сімдесят і Лексіон шістсот і джон дир дев'яносто шість сімдесят. Вони тут в очікуванні для того, щоб стартанути. Але один комбайн вже зайшов, і я думаю, що завтра, післязавтра розкачається абсолютно все. По врожайності тут дуже невеличка площа, всього-навсього шість гектар, і досить складно щось сказати. Але я думаю, от покажи даф, я думаю, що він уже половина в ньому є. Побачимо. Я думаю, що тут, так як показує комбайн, ще не відкалібрований датчик по врожайності, то навіть більше сімдесяти. Але це все діло побачимо. Поки що так, жнивуємо.
І от е, хотілося б коротенько розповісти. Часто люди, е, коли ти говориш за якусь врожайність, потрібно сказати, де ти знаходишся, що було з опадами, яка була коротенько технологія. Якщо говорити про е, наше місце знаходження, я думаю, що люди, які на нас підписані, це вже добре знають. Якщо хтось є гості каналу, то ми знаходимося в Любашівському районі Одеської області. Зараз конкретно ми знаходимося біля селища міського типу Любашівка і от збираємо тут в районі сімдесяти центнер. Так, навскидку, знову ж таки скажу, може бути трошки більше, може бути менше, але це буде по уже результатам збирання. Висівали ми даний ячмінь, якщо не помиляюся, п'ятого-шостого жовтня на даній площі. Попередником виступав соняшник, альдазор наш. Ми його збирали на даній площі в районі тридцяти центнер з олійністю, як показала вже процес його реалізації на порти Одеси, п'ятдесят два — п'ятдесят три відсотки. І висівали ми його п'ятого-шостого жовтня. Тут працювало Great Plains сі пі ейч дві тисячі на ширину міжряддя дев'ятнадцять сантиметрів. Висівали в нормі чотири з половиною мільйони штук насінин на гектар. Потім було обов'язково прикочування і також висівали з добривом. Десь сорок п'ять п'ятдесят кілограм класичної нітроамофоски було разом з висівом. Потім наступне, що ми робили по ньому, це було живлення, підживлення по мерзлоталому раннє зимою. І це було сто п'ятдесят кілограм карбамідно-аміачної суміші кас тридцять два. Це десь взагалі ми розпочали в крайніх числах січня, на початку лютого. На дану площу ми перейшли десь, якщо не помиляюся, другого-третього лютого. Внесли по сто п'ятдесят кілограм карбамідно-аміачної суміші. Потім по відновленню вегетації ще раз була карбамідно-аміачна суміш. Ми зрозуміли, що в принципі у нас у метровому шарі ґрунту було в районі ста сімдесяти міліметрів і можна додати ще азоту. То, що він продуктивно спрацює, ми внесли по сто кілограм карбамідно-аміачної суміші по відновленню вегетації. Потім був запланований агроприйом відносно фунгіцидного та інсектицидного захисту. Це був імпакт флутріафол в повній нормі півлітри на гектар. Потім це також він був із карбендазимом, це деразал, хто, хто розуміє. Також ми працювали імпактом з деразалом і додавали звичайний перетроїд, фастак, і також додавали гумат на даній площі. Потім після цього, коли вже активно відновилася вегетація, коли спрацював, коли вже середньодобова температура була більше десяти градусів, ми зайшли, спрацювали страховим гербіцидом Prima Forte у максимальній нормі сімсот грам на гектар. Чому сімсот грам на гектар? Тому що теоретично при застосуванні таких норм можна розраховувати на ґрунтову дію. Але за рахунок того, що дощів було дуже багато в березні-квітні, випало в районі ста вісімдесяти міліметрів за цих два місяці, це практично піврічної норми, то маса ячменю була настільки потужна, що вона, в принципі, закривала всі рослини, на які ми, яких ми не хотіли бачити в посівах нашого ячменю. І так як вологи було багато, ми розуміли, що будуть проблеми з хворобами, вони місцями проскок-, проскакували, тому ми ще два рази працювали фунгіцидами. Це був е, е, перший раз в кінці квітня, це був тебуконазол, вірніше не перший, а другий раз. І вже по прапорцевому листку виходу в колос ми працювали солігором. І також додавали вже гумат калію. Технологія була як для цього року досить розширеною, розуміємо, що можна краще, як, якби економіка працювала. Але тим не менш на даному етапі задоволені тим, що ми зараз молотимо. Далі, знову ж таки, повторюся в сотий раз, що загальний відгук по всім цим моментам буде після збирання, такий зробимо аналіз. Але на даному етапі хочу всім побажати максимально продуктивного збирання, гарних врожаїв і зрозуміло, що ціни, тому що це фактор, який найбільше нас обмежує. І також хочу нагадати, що насіння Лурану, Снігової королеви, дев'ятого валу, Валькірії буде у нас на підприємстві до реалізації в готовності десь буквально з першого серпня, а придбати його можна вже зараз. Тому звертайтеся, давайте працювати, давайте розвиватися, і все буде Україна, ми все разом це переживемо.